дев'ятого травня виповнюється шістдесят шість років з дня закінчення Великої Вітчизняної війни. День перемоги – свято зі сльозами на очах. Щоправда, ці сльози переважно в людей старшого покоління. Натомість для молодших хмельничан це свято вже не несе такого великого значення, як було раніше.
Ну, це захисника вітчизни. Ну, це. Ну, дев'яте травня якби.
А як воно ще по-іншому називається?
Що не знаю.
дев'яте травня.
День Ну, так.
Перемоги?
Да.
А хто з ким воював, хлопці?
Ну, з німцями наші.
Хлопці, а що таке День перемоги, знаєте?
Да.
А коли його святкують?
дев'яте травня. Точно.
А що за День перемоги? Що можете про нього розказати?
Ну, не знаю, как бы даже сказать. Я по таким делам.
Ну от війна була, хлопці, хто з ким воював?
Німці з українцями.
І хто переміг?
Українці. А, ну, конечно, мы сейчас уже рабами будем.
Знаєте, що ми дуже раді, День Побєди, ми цінимо кіно тепер от зараз розвідники йде про війну. Ми дуже цінимо, дуже благодарні тим молодим, які завоювали для нас свободу.
Ну, почему то не всі ці цінять, почему?
а все другое? сто грам ми випити не можемо.
Як ви на це дивитеся?
Праздник для нас самый лучший в году. Мы только можем сказать всем спасибо и низко кланяться всем солдатам бывшего Советского Союза. Вот и все.
С удовольствием ждем, потому что мы войну прошли. Он с фронтовиков, с, мало, с молодых лет, как говорится, и до сих пор пока что. А, а я молодая девушка, тоже участвовала в боевых действиях, венгерских боевых действиях, чехословацких боевых действиях.
Завдяки мужності наших солдатів ми звільнилися від нацистського гніту. Тепер ми на волі.
Ну, як було, я на роботі, робили, були молоді, парад, що ходили на парад, музика грала. Пішли, ходили на парад дивитися.
Це дуже велике свято, що є там і преса, і там ля-ля-ля-ля-ля-ля, що не, депутати не хочуть, і там в Львові не хочуть прапора навіть цього червоного. Це все неправильно. Скільки людей погибло, батьків, дідів, чоловіків, жінок, скільки, скільки, скільки їх погибло. Свято є свято, треба святкувати. Ніяких гвоздей.
Ми маємо сьогодні мирне небо над головою, а також можливість займатися звичайними буденними справами, замість того, щоб стріляти з автомату чи лазити по окопах.
Як будете святкувати дев'яте травня?
Як Бог дасть.